На адресу Т Ц К та С П. До рапорту необхідно долучити необхідний перелік документів, долучати необхідно у нотаріально посвідчених копіях документів. Наразі будуть питання, що можна подавати за аналогією, як в Т Ц К та С П заяву на відстрочки, просто копії документів. Ще раз звертаємо увагу, що бажано подавати саме нотаріально посвідчені копії документів. По-перше, військової частини просто копії документів не приймуть, а якщо навіть і приймуть, після розгляду, десь після тридцяти днів розгляду рапорту, буде просто відмова у звільненні у зв'язку із тим, що додані документи не нотаріально посвідчені копії, а просто ксерокопії. Тому така рекомендація: обов'язково ви робіть нотаріальні копії документів. Не треба економити, треба все ж таки зробити копії документів. І так, подається, готується, по-перше, цей рапорт. Хочемо звернути увагу, що обов'язково необхідно, щоб військова частина поставила вхідний номер, щоб рапорт був офіційно подається. Подається рапорт по команді відповідно до статуту. І рапорт необхідно подати. Відповідно до питань, які зараз, я думаю, будуть задавати, якщо командування не приймає рапорт військовослужбовця щодо звільнення з військової служби, все одно по команді військовослужбовець зобов'язаний подати цей рапорт з нотаріально посвідченими копіями документів. У подальшому можливо подати цей пакет документів, рапорт на адресу військової частини. Укрпоштою цінний лист з описом вкладення ми ще е, так робимо та направляємо, дублюємо до оперативного командування для відповідного контролю та до Міністерства оборони. Надсилаємо на три інстанції зазначений пакет документів. Будуть докази поштового відправлення, що військова частина отримала ці документи. Адреси військових частин, а ще таке е, прохання, якщо вам відео подобається, ви поставте, будь ласка, лайк, довідку Л К К. Але наразі також із цим питанням дуже великі проблеми. Комісії Л К К також відмовляють у видачі таких довідок Л К К. Одразу звертаємо увагу родинам військовослужбовців, самим військовослужбовцям. Всі шукають ці довідки Л К К, як, де їх отримати. Є деякі оголошення в інтернеті, що якісь приватні контори роблять такі довідки Л К К. Ми не рекомендуємо звертатися до таких спеціалістів по виготовленню довідок Л К К, тому що військові частини вони будуть критично сприймати такі Л К К, тому що це приватна якась П П, і буде відмова у звільненні. Може взагалі підроблюватися ці довідки Л К К, але це вже кримінальна відповідальність щодо підробки офіційних документів. Далі. Також дуже цікаве питання – документи щодо відсутності інших родичів, які за законом зобов'язані здійснювати постійний сторонній. Відмовляють, вони, військова частина просить довідку до акту огляду МСЕК, де прописано, що людина потребує постійного стороннього догляду. Але отримати зазначену довідку до акту огляду МСЕК, ну, станом на сьогодні неможливо, тому що комісії МСЕК вони ліквідуються і переробити цю довідку неможливо.
Якщо раніше була оформлена довідка до акту огляду МСЕК, там не зазначалося про те, що людина потребує постійного стороннього догляду. Чому? Тому що зазначене формулювання може бути прописано лише коли людина першої групи інвалідності та певні наявні хвороби. У цьому випадку виходили із ситуації, робиться довідка Л К К, лікарська комісія, де зазначено, що людина потребує постійного стороннього догляду. Тому е, необхідно отримати таку довідку Л К К. Але наразі також із цим питанням дуже великі проблеми. Комісії Л К К також відмовляють у видачі таких довідок Л К К. Одразу звертаємо увагу, е, також відмовляють у видачі таких довідок Л К К. Одразу звертаємо увагу е, родинам військовослужбовців, самим військовослужбовцям. Всі шукають ці довідки Л К К, як, де їх отримати. Є деякі оголошення в інтернеті, що якісь приватні контори роблять такі довідки Л К К. Ми не рекомендуємо звертатися до таких спеціалістів по виготовленню довідок Л К К, тому що військові частини вони будуть критично сприймати такі Л К К, тому що це приватна якась П П, і буде відмова у звільненні. Може взагалі підроблюватися ці довідки Л К К, але це вже кримінальна відповідальність щодо підробки офіційних документів. Далі. Також дуже цікаве питання – документи щодо відсутності інших родичів, які за законом зобов'язані здійснювати постійний сторонній догляд. Раніше також ми зверталися до відділів РАЦ, щоб отримати таку інформацію щодо відсутності. Раніше РАЦ не робили такі до військової служби. Все одно по команді військовослужбовець зобов'язаний подати цей рапорт з нотаріально посвідченими копіями документів. У подальшому можливо подати цей пакет документів, рапорт на адресу військової частини. Укрпоштою цінний лист з описом вкладення ми ще е, так робимо та направляємо, дублюємо до оперативного командування для відповідного контролю та до Міністерства оборони. Надсилаємо на три інстанції зазначений пакет документів. Будуть докази поштового відправлення, що військова частина отримала ці документи. Адреси військових частин, а ще таке е, прохання, якщо вам відео подобається, ви поставте, будь ласка, лайк, зробіть репост, щоб був більший охват, щоб люди бачили це відео, знали інформацію, відповідно до якої військовослужбовці, відповідно до закону, мають право на звільнення. І так, перейдемо до подання рапорту. Ми вже зазначили, що подається цей рапорт. Також необхідно зазначити, що зазначити, відбулися зміни у законодавстві щодо звільнення військовослужбовців.